Усім садоводам доброго дня. Сьогодні у нас 19 вересня 2024 року, Центральна Україна. Оце хочу показати перше сигнальне плодоношення в моєму саду такого цікавого сорту. Сорт стійкий до основних грибкових захворювань, таких як парша та мучніста роса, під назвою Богемія Голд. Цей сорт рахується як зимовий або пізньозимовий. У батька в саду цей сорт плодоносив вже, напевно, років 5, то все в залежності, коли ви його знімете. Якщо ви його знімете пізно, що він почне перестигати на дереві, то він буде пізньоосінній або осіннього терміну дозрівання. Якщо його зірвати раніше, отам на початку вересня, десь перша, початок другої декади вересня, то сорт цей може зберігатися доволі довго в звичайному підвалі. Коли він дозріває, у нього такий яскраво жовтий колір, такий як лимон. Дуже-дуже гарний. Яблуко ось крупне, доволі велике, трохи приплюснуте. Дерево посаджене на підщепі ММ106. Цей сорт плодоносить на кінцях однорічного приросту. Треба бути уважними з обрізкою, бо якщо сильно обрізати, то врожаю практично не буде. Яблучка тримаються на дереві непогано, але в нас пару днів тому були дуже сильні такі шквальні вітри, то багато яблук в мене в саду посипалося. І грушки постраждали трохи, і сливи посипалися, бо мотиляло так оці всі дерева, що просто капець. Їх треба було прив'язувати к дереву, щоб вони не осипалися. Оце, хто полюбляє смачні сорти, зверніть на цей сорт увагу. Цей сорт має дуже гарний яблучний смак, солодкий, з приємною яблучною кислинкою. Дуже-дуже гарний сорт. Сьогодні проводжу збір врожаю, а вже пізніше будемо дегустувати. Оце отак вигризають оси. Ось бачите? Отакі дірки та шершні. В цьому році дуже сильно пошкодили врожай шкідники. Першим пошкодив град 5 червня, пройшов дуже сильний з дощем. Потім засуха, жарке спекотне літо, потім вітри і шершні. Ну, коротше кажучи, собі врожаю так залишилося трохи. Ось дивіться. Бачите, погризали. Оце ж воно зберігатися не буде. Це його треба зараз споживати. Ну, давайте гризнемо, попробуємо, яке воно на смак. Бо якщо шершні та бджоли їдять, значить вже смачне.
Угу. Дуже смачне, солодке, з кислинкою, приємний виражений яблучний присмак. Коротше, його можна вже зараз споживати. Напевно, в цьому році із-за того, що була дуже рання весна тепла, спекотне літо, воно вже на цей час має дуже гарний смак. Не знаю, скільки воно буде зберігатися, бо бачу, що воно вже таке практично зріле. Ну, побачимо. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Сьогодні у нас 6 жовтня. Гляньте, який вигляд має сорт яблук Богемія Голд. Він такий жовто-помаранчевий аж. Дуже гарний. Оце спускаю зараз в підвал і пробую, які сорти вже починають дозрівати, які вже можна споживати. От, наприклад, Богемія Голд на цей час в цьому році вже має непоганий смак, вже можна його споживати. Бо літо було дуже спекотне, воно швидше дозріло. Так само в підвалі температура після того, як я яблука спустив на дозрівання, теж доволі висока, 16 тепла. Давайте зараз побачимо, яка вага. Яблуко доволі крупноплідне, 400 грамів почти, 370, 390. Самі малі це 250 грамів. Самі великі під 400. Ось отак. Вигляд у яблук просто такий колір, як сонце світить, просто шикарний, такий жовто-гарячий. Не одне яблуко не має такого кольору, от як я показую, як оце Богемія Голд. Так, ну ось самі маленькі, давайте ось маленьке яблуко. 260 грамів. Так, давайте його і розріжемо. Чуєте, хрустить. М'якоть сама такого кремового кольору. Сімочки вже коричневі, ось бачите як. По соку. Соковите яблуко не є прям дуже тверде. Давайте зараз по цьому, по вмісту цукру побачимо. 13 показує. Пробуємо на смак. А ну, як воно хрустить чи ні.
Дуже смачне соковите яблуко. І дуже виражений присмак яблучний. Прям такий. Смачне, з вираженим присмаком яблуком, дуже соковите. Сама м'якоть не є щільна, тверда, вона така середньощільна, дуже смаковита. Бачу, ось це яблуко, вже можна їх споживати спокійно, вони вже повністю дозріли. Я не знаю, чесно кажучи, скільки цей сорт буде зберігатися в цьому році, бо він вже, в принципі, готовий. Получається, отак вплинула тепла весна, спекотне літо і жарка осінь. Цілий місяць вересень теж був спекотний, і 30, і 31 градус тепла, і 29. Ну, це дуже високі показники получаються. І яблуко із-за цього дозріло. І так само, якби я його зірвав, поклав би в холодильник, там, де температура там приблизно 0,2 тепла, воно б зберігалося б набагато більше. Так як в підвалі плюс 16, воно просто швидко починає дозрівати. Оце його треба зараз споживати, бо я не знаю. Якщо в ті роки, наприклад, у батька цей сорт росте, і ми його споживали ще перед Новим роком спокійно, то в цьому році я не знаю, як воно долеже, чесно кажу. Ну, смак от на зараз просто шикарнющий. Смачне яблуко класне. Я думаю, за тиждень я його приговорю. Дуже мені воно подобається по смаку, по своєму оцьому присмаку, по соковитості. Клас. Яблучко суперове і дуже гарно, як бачите. Є трохи живців, кому цікаво, таке яблуко, звертайтесь. Замовлення буду приймати тільки через Viber, пишіть у Viber. Під відео буде посилання на мій прайс живців. Замовлення буду приймати з 10 грудня по 10 лютого. Ну і в цей же час буду відправляти. По телефону дуже прошу, не дзвоніть, в мене зовсім нема часу на розмови, бо я працюю в саду один, все роблю один, у мене просто не вистачає часу на все. Якщо бувають дзвонять, а можна вам ввечері перезвонити? От дивіться, я приходжу ввечері додому, можна сказати, на чотирьох лапах, дуже втомлений. Мені чесно, не до розмов. Пишіть краще у Viber, як буде в мене можливість час, я вам відпишусь. Так, в цілому, такий відеоогляд. Кому відео сподобалось, підтримуйте канал вподобайкою. Дякую за розуміння. Всім до побачення.